Екзамен. Сьогодні великий день у Тополівській школі. В цей день має відбутися екзамен, а на йому повинен бути член ради шкільної. Тим-то в школі ще з учора все готується. І молодий, що тільки перший рік учителює вчитель, і сторож Кирило Криворукий працюють з усієї сили. Ще вчора маленька хатка, що волость віддала у своєму будинкові на школу, хатка завбільшки 40 квадратових аршин, почала чепуритися. Усі ями в земляній долівці позасипувано, а потім сторож попримазував їх глиною і кожному школяреві прикро наказував, щоб вони, хлопці, якомога обережніше приторкалися своїми ногами до примазаних місцин. А то візьме та й товче ногами. Де б оберігатися, легенько ступати, а він товче, а ти за ними маш та рівняй. От вже приїде пан, то він вам дасть. Тим часом учитель власноручно порався коло поопадалих шпарун на стінах та на грубі і, закотивши рукава за лікті, щиро примазував рудою й білою глиною, зовсім не зважаючи на те, що така праця ані трохи не відповідала його вчительським обов'язкам. Але що ж було робити, коли він ніяк не здолав домогтися, щоб громадський отаман дав йому мазільниць? Школярські парти, що стільки разів цієї зими заходжувалися розсипатися під школярами, та й розсипалися навіть часом, ці парти позбивано тепер гвіздками й клинцями, і вони почали позирати якось навіть спишна. Та це не перешкоджало сторожові Кирилові подавати вчителеві до уваги, що коли вони школярі не побережуться, то та гемонська задня парта коли б не обернулась, бо там ніяк не приладнаєш однієї ніжки. Та й учительському стільцеві, що якось випадком, мабуть, потрапив до школи, треба було б лікаря. І вчитель довго працювався, силкуючись, щоб замість трьох було в його чотири ноги, як то повинно бути в кожного порядного стільця. Ще два стільці взято у батюшки і в волості, про самого батюшку й про члена. Сьогодні школярі поприходили, одягшись, мов по празниковому. Мало не на всіх були новіші свитки, а то й чумарки, босих не було. Сторож востаннє витирав три вікна шкільної світлиці. Батюшка та вчитель розмовляли проміж себе і боялися за того або іншого школяра, що міг не здати екзамену. Школярі й собі з запалом розмовляли.
Чого ж він приїде, той пан? Допитувався маленький хлопчик, що тільки одну зиму походив до школи у свого старшого товариша. А питатиметься, чи навчилися ми. А він який? Страшний? Та хіба ж я знаю? Я й сам його не бачив. Спитайся у Олексія Петровича. Олексію Петровичу, озивається школяр до вчителя, а він страшний? Хто? А той пан, що приїде. Учитель силкується впевнити, що страшного в тому панові нічого нема. А він не битиме, не покида свого школяр. Та ні, хто ж тут сміє битися, дуже зважливо впевняє другий. Не сміє, а як спитається, а ти не знатимеш, то що тоді? Тоді й битиме. У другому місці, де сидять що найстаріші, чути, як вони бубонять, бо кожному хочеться мати свідоцтво. Один маленький хлопчик заліз в куток і наляканими очицями поглядає навкруги. Він заздалегідь злякався пана. Я втечу, як він приїде, шепоче він на вухо своєму товаришеві. Зненацька розітнувся скрик. То якийсь надто сміливий хлопець, не лякаючись нітрохи сподіваного пана, гепнув по спині свого товариша. 9:30, промовив батюшка. Нехай сідають. Скоро, мабуть, приїде. Вчитель глянув на батюшчин годинник, шкільного або свого, дасть біг, і звелів діжурному покликати тих школярів, що були на дворі. Гуртом сипнули школярі до класу і, стовпившись коло дверей, почали скидати свити, складаючи їх у купу на долівці в школі. Хтось штовхнув діжечку з водою, що стояла тут же, і пообливав одежу. Сміх і галас. З'явився сторож і, бубонячи собі щось під ніс про безрахубних шибеників, довів знову все до ладу. Прочитали молитву, посідали. Вчитель та батюшка, поділивши школярів, почали дещо перепитувати їх, перебиваючи один одному. Але діло не ладналося. І вчителі, і школярі були стурбовані. Якось минула година. Чого ж він не їде? Вчитель знову випустив школярів зо школи. Менші побігли, а старші, що здають екзамен на свідоцтво, знову до книжок. Батюшці надокучило ждати, і він пішов додому, попрохавши зараз же прислати по його, скоро приїде член. А член усе не їхав. Старші ще щиріше вчать, хоч учитель і впевняє, що їм тепер краще буде пробігатися. Минає година. Друга.
Третя. Страшний пан, що так довго примушував себе дожидатися, ще більше тепер лякав школярів. І потомились усі, і пана страшно, так би і втік. Нарешті години в 3 зненацька стало чути дзвоник. Їде, їде! Розітхнувся шепіт проміж школярів. В ту ж мить сторож Кирило, відчинивши двері, оповістив: Їде вже біля Стецькового шинку. Вчитель послав одного хлопця по батюшку. Школярі сипонули в школу. Миттю посідали, випростались і затихли. Маленький школярик, що хотів утікати від пана, ще більше заліз у куток і весь зігнувся, неначе якось хотів сховатись. Багатьом перехопило дух. Вони півзлякано, півдивуючись, прислухалися до дзвоника, що все голосніше та голосніше видзвонював, і нарешті, востаннє гучно дзенькнувши, замовк біля самої школи. Приїхав. Усі голови повернулися до дверей. Обличчя у багатьох побіліли. Деякі злякано шепотіли: Господи, поможи. Далі почувся Кирилів голос: Сюди, ось сюди, пожалуйте. Двері відчинилися, ввійшов член шкільної ради. Школярі повставали. Не відмовляючи на їх поклін, він підійшов до вчителя. Ви, учитель? Учитель. Член училищного совета Куценко. Пан Куценко, років 25-30, був волосним писарем, а жінка його торгувала бакалією. І в писарстві, і в крамарстві йому так пощастило, що через 10 років він мав уже свою крамницю в повітовому місті і, потроху посуваючись вгору, зробився з писаря значною особою в місті. Недавнечко він був міським головою, а тепер директором повітового банку, що через його шахрайства незабаром має впасти, і разом він член земської управи і шкільної ради, і тим їздить він по сільських школах на екзамени, яко голова екзаменаційної комісії. Але як непевні голосні й приголосні, проклята літера ять та всякі інші хитрощі російського правопису ніколи не давалися до розуміння панові членові, то він, звичайно, на екзаменах з російської мови любіше мовчав. На екзаменах же з закону Божого та з розрахунків почувався він вільніше, найбільш як справа доходила до лічби. Арифметику у межах цілої лічби він добре вивчив ще як був писарем. А директорування в банку дало йому змогу перемогти й дроби, і пан член особливо на рахунки й наполягав на екзаменах.
Він завжди возив з собою свій задачник, де були папірцями й олівцем позначені завдання, які звичайно і безодмінно давав рішати школярам. До цього треба додати хіба ще те, що, силкуючись удавати себе пана, він без жалю нівечив і українську, і російську мову, нехтуючи першу і не знаючи другої. Прийшов піп. Посідали за стіл. Член витяг якісь папери і порозкладав їх на столі. Коло їх ліг заялозений задачник Євтушевського з позакладеними в його папірцями, потім перо й олівець, що з'явилися з членовій кишені. Діти з острахом поглядали на всі ці приготування. Часом хтось тихо шепотів. І в його задачник є. Перо, як срібне, блищить. «Дайте список учеников», — голосно сказав член. Реєстр дали, і він уткнув у його носа. Тихо, тихо стало. Чути було, як муха летячи дзвеніла крилами. Школярі вже не перешіптувались. Вони ждали, що то буде. «Байденко Іван!» — голосно вигукнув пан член. Викликаний хлопець схопився і почав пролазити проміж тісно поставленими ослонами. Ноги в його якось не слухалися, чіплялися за ніжки від ослонів. Видно було, що хлопець лякався. Нарешті, вилізши, він несміливо підійшов до столу і вклонився. «Ну, по закону», — муркнув член. «Читай молитву Господню». Хлопець тремтячим голосом почав. «Отче наш, іже єсі Тройце», — знову звелів член. Хлопець і ту проказав. «А что это такое, Тройця?» — запитав член. Хлопець силкується щось сказати, але не може. «Ну? Ну?» — підганя батюшка. «Я ж вам это объяснял. Ну как же ты не знаешь?» «Тройця», — почина хлопець і стає. «Тройця — це Бог Отець і Син, і Дух Святий». «А що ж то, три Бога?» — допитується член. «Ні, один». «Ну, как же это один? Розкажи». Хлопець мовчить. «Ну, чого ж ти мовчиш?» — знову підганя батюшка. «Ти ж знаєш». Хлопець то червоніє, то біліє. Він тремтячою рукою тре чоло, видко, як замружили і змокріли очі, затіпалися губи.
Йому стало страшно. Это значить, обыкновенно, це все одно, що от світ от сонця ісходить, і що того. Теє. Об'ясніть йому, батюшка. Докінчив член, що хотів був навести відоме порівняння з біблійної історії Рудакова, але не зміг і заплутався. Батюшка вияснив. Тепер по священной історії, промовив учитель. Розкажеш про Ноя і про його синовей? Спитав піп. Розкажу, відмовив, трохи заспокоївшися, хлопець і почав розказувати. А що? Зненацька перехоплює його відповідь член. Хорошо сделал Хам с отцом? Ні. Обыкновенно. Он отца не уважал, посмеялся с него, зато ему и наказание. А ты уважаешь отца? Слушаешься? Зненацька грізно запитується член. Слухаюсь, відмовляє переляканий його голосом хлопець. То-то. Всегда должно слушаться, потому отец обыкновенно есть родитель, промовля член, удаючись вже до всіх школярів, а ті з острахом дивилися на все, що робилося в їх перед очима. Тепер по арифметике. От я вже сам його спрошу, промовив член. Тут вже було його широке поле діяльності, і він, розгорнувши свого задачника і нашукавши по прикметах завдання, почав ним мучити хлопця. На щастя, хлопець знав. Тепер по-руському читай, промовив учитель, показуючи хлопцеві в книжку. Мартышка в старості слаба глазами стала, а у людей она слыхала, что это зло еще не так большой руки, лишь стоит завести очки. Розкажи. Хлопець ламаною великоруською мовою переказує прочитане, всіляко плутаючи. Вона слыхала, що у людей больші руки і очки, стоїть і крутить хвостом. Да, очки надела, додає член. Хорошо, будет, промовив він і, нахилившись над реєстром, хотів писати балли. Может быть, писать еще? Спитавсь учитель.
Муркнув член, погадавши, мабуть, про недосяжні правила правопису. Нехай пишеть. Вчитель почав читати якийсь уривок з книги, а школяр писав на класовій таблиці. Потім почали виправляти помилки. Член якось підсунув до себе книжку і, звіряючи з нею написане, знайшов дві помилки. Зоставалось їх ще з п'ятеро, але член сказав, що все останнє так, і хлопця пущено. Саме таким робом взялися й до другого школяра. Тільки як дійшли до арифметики, бідолашний ніяк не міг рішити завдання. І даремно направляв його вчитель, даремно підганяв член. Нарешті член не вдержався. «Шо это?» – зненацька крикнув він. «Арифметики не знають, считать не умеют. Вы, учитель, вы ничего не делали. Я в училищный совет на вас подам рапорт. Бідолашний учитель тільки крутився на одному місці. Школярі сиділи білі, як крейда. Зненацька озвалося хлипання, спершу тихше, а далі все голосніше і голосніше, і перейшло нарешті у голосні заводи плачу. Плакав саме той маленький хлопчик, що ще заздалегідь хотів утікати від пана. Я не хочу тут, я не хочу, я додому піду, ридаючи, казав він. Почувши це, член зупинився. Вчитель підбіг до хлопця. Але він не зважав на умовлення і не покидав ридати і намагатися додому. Довелося пустити його з школи. Бачачи, що вже переборщив, член притих. Екзамен останніх шістьох хлопців, що здавали на свідоцтва, відбувся тихо, надто що всі вони арифметику знали, і пан член не мав рації сердитися. Нарешті скінчили. Пан член устав. «А тех не будем экзаменовать?» – спитав учитель, показуючи на школярів першого та другого року. «Нет. Та не умеют читать», – сказав утомлений член, поглядаючи на годинника. Уже було 6 годин. «Хлопці, читать умієте?» – запитався він у школярів. «Вмієм», – несміливо одмовили деякі. «А считать? Ну, дважды семь? 14!» – гукнули всі відразу. «А 25 без семи? 18!» «Ну, – промовив член, вагаючись. Може, закусить би? – обізвався батюшка. Обыкновенно. Не мішало б.
Ну, дети, знову озвався член до школярів, а ті чогось повставали. Значить, ви тепер получите свидетельство, которое экзамен сдали, а которые нет, то обыкновенно учитеся. Потому что наука, то есть потому что без ея человек темный, а арифметику, особливо арифметику, щоб знали. Потому обыкновенно арифметика то велика наука. І, показуючи великість арифметики, яко науки, пан член підняв вгору проти лоба пальця і штрикнув їм в повітря. Далі течії членового красномовства всохли, і він став, не знаючи, що казати. Школярі, батюшка, вчитель і собі стояли, не знаючи, що їм робити. Так, вот що. Теє, почав знову член, згадавши, як він колись був вкупі з інспектором на екзамені і як саме той закінчив його. Школа у вас хорошая, і я так доложу в совет, і арифметику знають. Один не знає, ну, то вже нічого. І член, так само як інспектор, подав руку вчителеві та батюшці. Так їх розпустіть? Спитав учитель. Еге, да. Читайте молитву, промовив учитель. Хлопці, тупочучи ногами, повернулись до ікони, прочитали молитву. Ну, тепер теє. Домой ідіть, почав член. А ми до вас, батюшка. Обикновенно треба закусить. Може б того й водочка? А все непремінно. Як же, пожалуйте. Так, так. От ми там і протокол екзаменський подпишем.